Змагальний Sandstone, B, long і перехід, так? Все, бос України UA. Let's go. Я тут. Бос України UA, я тут. Так, крутий скінчик. Мені подобається. Теж крутий скінчик. Круто. А який ніж в тебе? А, такий фуловий, як в мене, так? Окей. Хлопці, хто зараз на стрімі або дивиться стрім в записі, зараз граю з ютубером. Це бос України UA. У нього є канал на Ютубі. Заходьте. Пишіть йому під кожне відео та шортс в коментарях "Привіт від містера Котіка Плея". Нік Twitch Злой N. Ти Артур чи що? Так, візьмемо цукерочку. Дивіться, ось така цукерочка. Дуже смачна. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Богдан Профі 678 Ukraine? Чіпсики? Я теж хочу. Дай мені. А! Задивився на чат, не встиг. Богдан Профі 678 Ukraine. Смачного тобі та приємного перегляду. Капітан, я буду дуже вдячний. Зараз, капітан, напиши, будь ласка, в чат, який в тебе нік. Ти є чи ні в друзях? Якщо ні, надсилай запит або кидай айдішечку, або подивись під стрімом, посилання в описі під стрімом. Там є моя айдішечка. Знайди, долучайся в друзі, я тебе додам. Якщо хочеш, зіграємо зараз дуельку.
Фу! Тупо пощастило, тупо пощастило. До речі, хто зараз на стрімі, подивіться, будь ласка, хто забув натиснути вподобаєчку. Натискайте вподобайки, мені буде дуже приємно. X10 на вдачу одразу вам буде. Шева, в тебе теж є канал? То буде X10 на вдачу. Так, WWW в чат. Пишіть, якщо круто, вам подобається. Оу-оу-оу-оу. А, що? Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Богдан Профі 678 Ukraine W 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 W. Так, Шева W W W W W W. <clears throat> Так, все, мені вже добре. Так, я кажу, а ви пишіть W W W W W W W. Тицяйте, тицяйте. О! Де? Ну, треба зняти. Ой! <coughs> Пожежа! Вдавився. <coughs> Засуджую. Бачили, яка фірмова розкидочка? Це мене Ілля навчив. Як? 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 А-ха-ха-ха-ха!
Капець! Який він крутий! До речі, це Бос України є, у нього є канал на Ютубі. Заходьте йому під відео та під шорти, пишіть привіт від містера Котика. Фу! Фу-фу-фу, дуже важко було. Так, круто. Бос України є, дякую тобі за гру. Дякую, що прийшов на стрім. Хто на стрімі або буде дивитися в записі стрім, заходьте на Бос Україна UA, на його YouTube канал та пишіть йому привіт від містера Котика під відео та під шорцами. Бо він знімає дуже круте відео та шорци. Я заходив, дивився, мені дуже сподобалось. Так, круто, молодець, пока так буває. Бос України UA, дякую тобі за гру. Дякую, що зайшов на стрім, мені дуже приємно.